Вітаю! Час новин Кам'янського. У студії працює Володимир Кремінь. Сьогодні Україна відзначає великі свята – Покров Пресвятої Богородиці та День захисників і захисниць України. Ми щиро вітаємо тих, завдяки кому маємо можливість щодня працювати та вірити у нашу перемогу. Дякуємо нашим захисникам. І переходимо до короткого огляду новин сьогоднішнього випуску. З нагоди сьогоднішнього свята на Майдані Героїв міста пройшли урочисті заходи на честь наших захисників і захисниць. Молодіжна рада міста офіційно прийняла до складу нових учасників. Як відбувалася церемонія вступу, побачите у сюжеті. У Центральній міській бібліотеці відкрилася виставка продаж дитячих картин на підтримку наших захисників. Сьогодні в Україні величний день. Відзначаємо Покрову Пресвятої Богородиці, День українського козацтва та День захисника та захисниці України. На честь наших героїв урочисті заходи за участю військових, родин полеглих воїнів, влади міста, правоохоронців та громадськості пройшли на головному майдані міста – Майдані Героїв. Як проходили урочистості, дивіться далі.
В умовах повномасштабного вторгнення День захисника та захисниці в Україні ми відзначаємо щодня та щодня дякуємо нашим військовим за спокійну ніч та новий ранок.
Всіх зі святом, особливо всіх причетних зі святом, а ще особливіше тих, хто зараз знаходиться на передовій і захищає нашу батьківщину. Дуже мало хто з хлопців змог прийти, тому що основна частина тих, хто вважає це своїм святом, захищають нашу Україну.
Прямо зараз сотні кам'янчан зі зброєю в руках зупиняють наступ ворога та клаптик за клаптиком звільняють нашу землю від російського окупанта. Під час урочистої церемонії тих воїнів, хто зміг бути присутнім, ветеранів, волонтерів та правоохоронців, які стоять на варті міста, було нагороджено обласними та міськими відзнаками.
Ми віримо в те, що перемога буде за нами. Завдяки цим людям, яких ми сьогодні шануємо, тому що український народ, він незламний. Український народ – це люди, які бажають тільки миру і відстоюють тільки свої території. Нам чужого не треба, нам треба мир і спокій в нашій країні.
Кам'янська громада завжди підтримує своїх захисників. Воїнам вручили сертифікат на прилади обігріву, генератор та пічки. Своє тепло вклали в його придбання представники департаменту з гуманітарних питань, освітяни та представники культури міста. Відзнаки за надійну та постійну підтримку армії отримали і начальник районної військової адміністрації та міський голова Кам'янського. Під час заходу усі присутні віддали шану тим, хто поклав життя, аби жили ми та жила Україна.
Це свято пов'язане з моїми побратимами, з якими я був так сказати, в окопі, в бліндажі з'їв з одної миски, вони зараз і були на Азовсталі. І більшість з них в полоні знаходиться у російському, дехто, на жаль, загинув.
Морський піхотинець зазначає, наші воїни щодня у жорстоких боях виборюють перемогу і обов'язково її здобудуть.
Всі захисники налаштовані на сто відсотків виконати своє завдання, щоб поскоріше прогнати цю рашистську нечисть, падлюк цих.
Сьогодні з нами світ захоплюється українськими воїнами, нащадками козаків, які боронять свою землю та дають відсіч агресору. Кожен з нас в неоціненному боргу перед захисниками. Зі святом, герої! Слава Україні!
З нагоди свята захисники України висловили свою подяку і тим, хто у тісній з ними співпраці наближає перемогу України. Так, за дорученням командира батальйону територіальної оборони Кам'янського району Владислава Токарева були вручені подяки за активну громадську позицію, невтомну працю задля перемоги українського народу, значний внесок у забезпечення боєздатності військової частини Кам'янському міському голові Андрію Білоусову, його заступнику Олегу Максименку, директору ПРАТ «Каметсталь» Дмитру Липпі, голові правління А Т «Дніпроазот» Сергію Сідорову, начальнику територіально відокремленого відділення Кам'янська філія Академії Державної пенітенціарної служби Сергію Тюфтію. Штаб територіальної оборони Кам'янського району вдячний всім керівникам підприємств і установ, головам усіх дванадцяти територіальних громад району за оперативне вирішення питань допомоги територіальної оборони та Збройним силам України, а також за забезпечення надійного функціонування господарської інфраструктури Кам'янського району. За здоров'я наших захисників та безпеку українців молилися святкового дня у Козацькій церкві Пресвятої Покрови, де пройшла традиційна соборна служба Божа. На святковій літургії побували як кам'янчани, так і гості нашого міста. Цього дня усі занурилися у молитву за мирне небо в країні, добробут та процвітання кожного мешканця.
Відвідування церкви цього дня для християн – сакральне дійство, адже нагадує кожному про молитовне заступництво Божої Матері за людський рід. Покрова – одне з найбільших релігійних свят, особливе для козацької церкви Кам'янського.
По світові храмів, побудованих на честь цього свята, і наш храм Свято-Покровський теж носить назву, тому ми сьогодні святкуємо такий певний день народження. Ми сьогодні святкуємо і День козацтва, і День українського захисника і захисниці. Тобто це свято, знаєте, є таким трискладовим. Коли ми святкуємо і духовне свято, коли ми святкуємо, скажімо так, громадянське свято, і коли ми святкуємо свято історичне.
Цього дня представники духовенства помолилися за кожного захисника та захисницю Кам'янського, вшанували пам'ять і тих, хто віддав своє життя за мир та спокій, за усіх, хто виборює волю українського народу.
Сьогодні в нашому храмі Святкову службу Божу очолить голова медичного капеланства нашої єпархії. По закінченню служби містянам від протоієрея Сергія, від такого, котрий очолює медичне капеланство у всіх лікарнях, подарують частку мощей цілителя і лікаря Печерського Агапіта, нашого українського святого. Такий отримуємо духовно-матеріальний подарунок, аби кожен з бажаючих зміг попросити в нього одужання і не лише від фізичних якихось недугів, але найголовніше від недугів духовних.
Ієромонах отець Феодосій зазначає, сьогодні Україна переживає важкі часи. Нелегкі випробування спіткають і кожну людину. Важливо жити по вірі, любити, бути людяним і чесним, і жодного разу не зрадити Богові.
У мене е, матуся і тато воюють. Я хочу помолитися за здоров'я мамі і татові, щоб вони повернулися додому та всі, хто є там.
Це свято нашого храму Святої Покрови Пресвятої Богородиці, яке асоціюється у нас як із Пресвятою Богородицею, яка своїм покровом колись накрила наше військо. Молимося кожний день, і вранці, і ввечері, за мир, за наших воїнів, за наших тих, хто в полоні.
Усі, хто прийшли на це велике свято до церкви, попрохали у Божої Матері небесного покрову, захисту від хвороб та спокійного життя на землі. А головне бажання – мир у всьому світі.
А от у ворогів нічого святого. Окупанти вже взяли за традицію атакувати наші міста на свята. Область знову потерпала від обстрілів окупантів. У ніч на чотирнадцяте жовтня обстріляли Синельниківський та Нікопольський райони. Також сили П П О попередили біду, збивши чотири дрони камікадзе над Дніпропетровщиною. Більше інформації від надзвичайників області.
Знову всю сьогоднішню ніч росіяни били по мирним громадам Дніпропетровщини. Від ударів у нас постраждали два райони. Це Нікопольський та Синельниківський район. Є поранений чоловік, пошкоджено підприємство та приватні будинки. Після опівночі повітряне командування «Схід» збили над Дніпровським та Нікопольським, Нікопольським районами чотири дрони «Камікадзе». У Синельниківському районі ворог атакував Межівську громаду, поранено п'ятдесятиоднорічного чоловіка. Зараз він знаходиться у лікарні з ураженням спини. Медики оцінюють його стан як середній.
Днями у сесійній залі міської ради відбувся урочистий захід. Молодіжна рада міста офіційно прийняла до складу нових учасників. Як відбувалася церемонія вступу, хто зараз представляє активну молодь міста та плани організації на майбутнє у сюжеті від моїх колег.
Молодіжна рада Кам'янського є консультативно-дорадчим органом при виконавчому комітеті Кам'янської міської ради, утвореним з метою залучення молоді до реалізації молодіжної політики у місті. Це патріотично налаштовані активні молоді люди, які прагнуть вдосконалення та розвитку, ініціюють різноманітні проекти у різних сферах життєдіяльності міста та ведуть волонтерську діяльність. Щороку склад молодіжної ради оновлюється, адже чимало бажаючих хочуть вступити до лав активної молоді. На церемонії вручення посвідчень був присутній міський голова Андрій Білоусов, який привітав новообраних членів з початком плідної праці на користь міста та суспільства.
Я хочу подякувати минулому составу молодіжної ради, хочу привітати вас, хочу подякувати вам, а вашій особі всю молодь Кам'янського за те, що також з перших днів повномасштабної російської агресії ви підтримуєте Збройні Сили України, займаєтесь волонтерською діяльністю, підтримуєте соціально незахищені верстви населення. Ми чекаємо від вас нових ідей, ми завжди відкриті до діалогу, тому бажаю вам успіху в цій новій для вас праці.
Серед нових активістів як учні шкіл та вищих навчальних закладів, так і відомі соціально активні мешканці, які вже встигли реалізувати свої проекти та мають певний досвід. Цього року до складу молодіжної ради з радістю долучився і Андрій Олійник, директор комунального закладу «Ліцей номер п'ять». Він розповів, як йому прийшла така ідея та чого він прагне від членства у молодіжній раді.
Учні нашого ліцею є членами молодіжної ради, і я зрозумів, що власним прикладом треба показувати нашим учням, куди треба рухатись. Емоції дуже добрі, бо це ще одна можливість проявити себе і е, націлити молодь на досягнення нових вершин і взагалі на розвиток міста.
Досвідчені члени молодіжної ради, які вже не перший рік ведуть в ній активне життя, також не стримують радості від поповнення складу, адже наразі організація має дуже амбітні плани на майбутнє. Секретар ради Кіра Бусько поділилася своїми враженнями від заходу та згадала, як саме вона колись потрапила до цієї організації.
В школі я була, так мовити, завжди активісткою, і коли я дізналася, що є така організація, як Молодіжна рада, мені захотілося спробувати себе в чомусь новому, і я не помилилась. Насправді ми дуже довго чекали той миті, коли ми зробимо перенабір Молодіжної ради. І це великий дружній колектив, майже друга сім'я, яка завжди рада бачити нові обличчя.
Голова молодіжної ради Олександр Нікологорський також радіє поповненню. За роки існування організація встигла реалізувати багато важливих проєктів, а під час війни активно допомагає вимушеним переселенцям та військовим. Олександр розповів про критерії вступу до ради та кількість офіційних учасників. Також він наголосив, що членом молодіжної ради може стати кожен. Головне – бажання та активна життєва позиція.
Ми дуже чекали цього дня, тому що дійсно сьогодні ми вручили тридцять нових посвідчень для новообраних членів молодіжної ради. Загалом тепер їх п'ятдесят один.
А, Тенденція збільшується з кожним роком, їх стає все більше, бажаючих стає все більше, але дійсно ми проводимо такі відбори, де ми дізнаємося, навіщо їм це потрібно, чи вони достатньо мотивовані. Тобто дійсно проходить такий невеличкий відбір, і з вісімдесяти заявок ми відібрали п'ятдесят одну. І це тепер є діюча молодіжна рада, яка буде працювати на благо нашого міста, створити нові корисні проєкти, а, взагалі мотивувати нашу молодь бути кращою і дійсно популяризувати молодіжну політику в нашому місті.
У Центральній міській бібліотеці імені Тараса Шевченка відкрилася виставка продаж робіт вихованців акварельної школи Анастасії Пустовойтенко. В експозиції картини виконані яскравими фарбами. На них натюрморт, люди, тварини та навіть улюблені іграшки. Більше про виставку дивіться далі.
Акварельна школа Анастасії Пустовойтенко вже два роки працює на базі Центральної міської бібліотеки. За цей час її учні створили не один шедевр. До цієї виставки юні художники теж поставилися відповідально. До дрібниць продумували свої роботи та креативили при їх створенні. У такий спосіб вони зробили хоч маленький, але власний внесок у перемогу нашої країни.
Анастасія Пустовойтенко, вона художниця, акварелістка. Зараз вона, як вона каже, підсіла на <laughs> фарби олійні, і тому їй дуже це подобається. Вона учениця Сергія Бабича, що більше зацікавлює людей, які приходять до бібліотеки і бачать ці роботи, не лише тому, що вони виконані дітьми, а тому, що тут дійсно гарний сюжет, добре прописані фарби.
Найменша вартість роботи становить п'ятдесят гривень. Ціни юні художники встановлювали самостійно. Виставка тільки відкрилася, а вже дві картини знайшли своїх господарів. Отримані кошти митці спрямують на підтримку Збройних сил України.
Прогулянка на свіжому повітрі восени не зацікавлює вашого хвостатого друга. Мало хто з господарів знає про те, що необхідно дотримуватися чітких правил поведінки, слідкувати за своїм улюбленцем та гуляти спочатку на знайомих і перевірених територіях. Більше про те, як зробити осінню прогулянку максимально цікавою для обох, дивіться у наступному сюжеті.
Для прогулянок зі своїми тваринами містяни, як правило, обирають міський парк. Ірада Якімова зі своєю чотирилапою улюбленицею Дорою тут постійно проводять відпочинок, адже переконана, це позитивно впливає на самопочуття і тварини, і господаря.
Вони теж саме відчувають, вони засмучуються, вони радіють, вони люблять гуляти. Коли гарна погода, коли дощ там іде, то нам треба її повмовляти, ну як з дитиною, там якось її там забавками, грою якоюсь, парасольку над нею потримати. Гуляти з собакою два рази це мінімум. У день потрібно. Ну, а взагалі для таких от рухливих собак бажано і частіше. Ну, я, наприклад, з нею намагаюся усюди ходити, і на роботу, по справах, в магазин, і відпочивати, усюди вона зі мною.
Прогулянка на свіжому повітрі не принесе насолоди вашому чотирилапому улюбленцю, якщо його власник не подбає про наступні моменти. Про них розповіли у міському притулку для тварин.
Кінологи радять дотримуватися кількох важливих правил. Перше і найважливіше – це не можна лаяти тварину за те, що вона за собою залишила на підлозі калюжу. Не слід застосовувати насильство по відношенню до виховання і тикати його носом. Така поведінка лише спровокує агресію, недовіру до господаря. Частіше хваліть чотирьохлапого друга в ті моменти, коли він все зробив правильно і в потрібному місці. Не варто скупитися на добрі слова, а також на приємні заохочувальні ласощі.
Працівники міського притулку для тварин нагадують, вигулювати собаку можна лише якщо господарю вже є чотирнадцять років. Бажано, аби собака при цьому була в наморднику та повідку.
Потрібно розуміти, що процес виховання цуценя – це довга і важка праця, але вона вкрай необхідна як самому малюкові, так і його господареві. Адже тільки завзятість і взаєморозуміння допоможуть швидко і чітко досягнути необхідних результатів, які будуть радувати обох протягом багатьох років.
Марина Михайлик розповідає, на сьогодні у притулку для тварин понад п'ятсот чотирилапих, триста сімдесят дорослих собак, сто тридцять кішок, близько сорока цуценят та більше тридцяти кошенят. Усі вони мають повноцінні умови для перебування.
Хочемо висловити подяку міській владі. Завдяки підтримці наша установа функціонує належним чином, а пухнасті друзі забезпечені всім необхідним.
Марина Михайлик радить до процесу прогулянок підходити творчо та з душею, а ваш улюбленець обов'язково віддячить вам ніжністю та турботою. Якщо ви й досі не знайшли собі чотирилапого компаньйона, влаштуйте осінню та незабутню прогулянку з тваринами міського притулку для тварин.
І наприкінці випуску погода на наступні дні. У суботу передбачають мінливу хмарність. Температура повітря вночі плюс п'ять, вдень до дванадцяти градусів тепла. Без опадів. У неділю сонячно. Нічна температура до плюс п'яти, вдень до плюс п'ятнадцяти. У понеділок за попереднім прогнозом мінлива хмарність без опадів. Це всі новини станом на чотирнадцяте жовтня. У суботу чекайте підсумковий випуск о дев'ятнадцятій годині. Слідкуйте за новинами міста на нашому сайті міс крапка ді пі крапка ю а та у соціальних мережах. І з вами був Володимир Кремінь. Щиро бажаю спокійних вихідних. Бережіть себе і не втрачайте оптимізму. Все буде Україна!